І нарешті ми прийшли до джерела номер 3.
Слухайте, тут скрипочка, ліс.
Оце перше і третє джерело, щоб ви розуміли, чим воно цікаве, що крім насичення органічних речовин, що всяка нафтуся має, до речі, в першу чергу, перше і третє джерело має велику кількість мікроелементів, які підсилюють терапевтичний ефект. Тут є бром, йод, молібден, цинк, залишки срібла, і це дуже позитивно впливає на людський організм. Дуже гарно нирочки, камінчики роз'їдає, пісочок гарно виводить. Цинк, до речі, допомагає лікувати цукровий діабет. Тобто спектр лікування хворіб дуже-дуже великий, але
І ковід, до речі, в ковіді, пам'ятаєте, всі лікувались цинк.
так. Але щоб лікуватися, треба йти до лікаря. Він вам призначить чи холодну, чи підігріту пити.
Ви знаєте, а я думаю, що під звуки скрипки чарівні водичка діє ще краще, адже вода має здатність запам'ятовувати хороші слова, молитву, ну і, звичайно, музику. А якщо комусь потрібно пити теплу водичку, тут її підігрівають. Слухайте, на природі доріжка веде і до третього джерела, і до дороги. Прокладена бруківочка. Ось так собі гарно можна гуляти і прямувати на водичку. На водопой, як часто тут жартують. А ось так, власне, виглядав першовідкривач східницьких джерел мінеральних вод Омелян Стоцький. Таке, знаєте, інтелігентне обличчя. В Східниці є музей його імені, ми обов'язково колись сюди зайдемо. А тут хтось залишив гриби. Трохи далі багато кіосків, де можна купити і сувеніри, випити каву, наливки, мед. Ну, а люди всі шукають горішки, тому що тут дуже багато білочок, які сьогодні нам допомагають знімати. Слухайте, вони просто сьогодні мої помічниці. Тут такий базарчик, горішки люди купляють для білочок. Тут песик. Привіт, привіт. <laughs> Різні сувенірчики. Такі дерев'яні кіоски. Слухайте, а тут цілі багатства, і шкіри, і трави, і чаї, такі теплі тапочки, кожушки, ну і, звичайно, дуже багато дерев'яних виробів.
І туристи ходять собі щось купують. Ну, а ми таким чином вже вийшли на дорогу. Ой, медвідь! Але він не справжній, він нас запрошує в медовію. Слухай, для нас кава, чай, глінтвейн, варення соснових шишок, екопродукти, медова продукція. Угу, медовія. І як гарно тут посмакувати кавою. З запахом сосен, ялин, смерек. Отакі вони тут величезні, величезні. Альтаночки. І тут можна відпочити.